Всім доброго дня! Сьогодні ми дивимося з вами красиві індійські прикраси та, можливо, трошечки буде намист. Маленький комплект з рубінами у розмірі вісімнадцять і три, ось такий. Тут рубін напівпрозорий і тут вартість три тисячі гривень набору. Ось такий красивий. Є такі самі тільки пусетки. От, або ось так комплектом. Тут сережки прям маленькі, тобто на дуже-дуже маленькі вушка або на дитячі. Камінчик тут шість на чотири. Такий він маленький і тендітний. Це рубін. Зараз покажу, каблучка одна. В розмірі вісімнадцять і п'ять, тут тисяча гривень вартість, але тут на камінчику така як полосочка. У смарагдах та рубінах так само це часто буває, але я попереджаю, щоб побачила, що таке, така тут є річ. Тут також такий, бачите, напівпрозорий смарагд. Далі вісімнадцять з половиною комплект Лабрадор три тисячі триста гривень. Тут крупний камінчик, зараз я скажу за вагою п'ять і шість одна сережка, ця трошечки більш яскрава, ця, ну, трошки, вона світиться, але менше. вісімнадцять і п'ять розмір. Також, я думаю, що ми зможемо його розділити найближчим часом, якщо за вашим бажанням. Такий колір синій, синьо-зелений. Не прям, щоб синій. В каблуці також красивий колір. От, набором три тисячі триста гривень. вісімнадцять і чотири знайшла один підвісний ось такий гранатик, три тисячі гривень рівно вартість. Оце за кольором. За кольором, за кольором, я думаю, чи є в мене такі чокери. У мене є рубіновий класний чокер. Тут класно, що підвісні вони класно виглядають. І тут прикольна така ограночка. Рубінчик, рубін сорок шість сантиметрів зі срібною фурнітурою та срібними такими вставочками, тисяча триста п'ятдесят гривень. Трошечки не то, що <laughs> я хотіла, але він на мене дивиться. Гранат ось такий у мене є, дрібненький, сорок чотири, навіть сорок чотири з половиною сантиметри довжина, трошечки довше, бо зазвичай сорок два сорок три. Ось такий.
Зі срібними кульками вісімсот п'ятдесят гривень. В нього такий колір, от як у родоліту, такий трошечки рожевіший. два з половиною міліметри тут діаметр. Срібні кульки додатково, срібна карабін, срібна фурнітура. О, тут в мене прийшла геніальна ідея, яку ніхто не питав. Є в мене красивий хрестик, ось такий. Тут він як червоно-рожевий гранат. Він не прям щоб червоний і не, і не рожевий, але колір реально красивий. От можна на таку ниточку. Хрестик тисяча дев'ятсот гривень вартість. Гранатовий хрестик. Він невеличкий, буквально два і шість з вушком три і п'ять. Стосовно відтінків, це все виглядає ось так. Цей найсвітліший або найчервоніший. Це можна таким чином робити кольє, або, може, у вас є щось, що можна поставити. Далі кольє сорок шість сантиметрів, ось такий гранат. Цей найближчий за кольором до нашого набору, але він крупненький і він такий важкенький. Ну, і вага, і важкенький. Тут ще є срібна фурнітура. Ось такий. Такі тут зажимчики прикольні. Ось таке кольє з гранату, тисяча п'ятсот гривень вартість, з срібними елементами. Він просто як, як кольє або як намисто, тут немає ну, задумки, щоб підвісочку сюди ставити. Він і так вже крупний. От, і колір ось такий вишневий, приємний. Ось така самотня каблучка з аметрином. Тут не дуже рівний каст, розмір дев'ятнадцять, дев'ятнадцять і два навіть. Ось, бачите, тут воно прям не ідеально рівно. От, такий приємний аметринчик. тисяча дев'ятсот гривень вартість. Тут товстенький ободочок, камінчик. Так, а гранат хто забув зняти? Камінчик довжиною два і один. Ось такий у нас красивий аметринчик величенького такого розміру.
Можливо, хтось у мене питав аметист, якщо дівчинка дивиться, маленький аметист питав, то в мене є в розмірі вісімнадцять і п'ять, ось такий дев'ятсот гривень. Красивий тут такий відтіночок, таким гудзиком тут є українська проба, такий плетений. Рожевий кварц на біжутерії, ось такий. Тут трошечки більше сантиметру, набрано через бісеринку. триста гривень вартість ось цього намиста. Рожевий кварц. На біжутерії. Браслетик ось такий маленький з сапфіром. Тут сімнадцять з половиною довжина, шістсот п'ятдесят гривень. Зі срібними кульками такими, срібними такими елементами. Маленький карабінчик шістсот п'ятдесят гривень. Ось такий. Можна замінити замочок, поставити трошечки крупний, але ж це буде сто п'ятдесят гривень до вартості. чотири міліметри, напевно, навіть близько п'яти міліметрів діаметр. Красивий браслетик мікс, сімнадцять і п'ять, дев'ятнадцять максимальна довжина, але він трошечки буде маломірити. Тут аметист, красивий цитрин і гранат. Аметист, як сказати, ну не зовсім прозорий, не такий чистий. Цитринчик і гранат класні. Особливо цитринчик. А, це празеоліт. Тут ще празеоліт. Тут я не добачаю, я вибачаюсь. Так, і дві тисячі триста гривень вартість. І на руці буде, от бачите, він реально буде на зап'ясті шістнадцять сантиметрів, при тому, що максимально тут дев'ятнадцять і п'ять, але через те, що камінчики такі мають виїмку, воно вкрадає розмір. десять-одинадцять міліметрів камінчик, а я зараз його перевірю. Ну, ну, деякі тут є дванадцять міліметрів, в цілому одинадцять міліметрів у довжину. Ось такі. Можуть бути до нього сережечки або каблучка вісімнадцять з половиною розміру. Такого браслетика. Карабін. Хрестик султаніт ось такі по тисяча двісті п'ятдесят гривень. Або такий прикольний пузатий, тобто, ну, кругленький, або овальний.
Або прямокутничок. Вони родовані. Це виробництво Таїланд. Ось цей тисяча триста п'ятдесят і по тисяча двісті п'ятдесят ось ці. Прямокутний. Ось такі хрестики. Так, і ще знайшла гранат сорок два сантиметри зі срібними кульками, тисяча двісті п'ятдесят гривень. Ось такий. п'ять міліметрів. Бачите, вони всі більш-менш відрізняються по відтіночках, дрібніше і світліше. Далі кольє лабрадор, ось таке, тисяча двісті п'ятдесят гривень. Такий лабрадорчик напівпрозорий, сірий, але блискучий, зі срібними елементами, такими гарбузиками та ось такими штучками, такими вставочками. До шести міліметрів намистинка. Ось так красиво світиться, але ж воно дрібненьке. Ну, в цілому, як чокер. От. Просто, можливо, через те, що я ще близько показую, здається, він крупним. Срібний карабін. Ось так виконано. Далі сорок чотири сантиметри, ось таке кольє, приніт та перлини дев'ятсот п'ятдесят гривень. Класної огранки приніт, перлинки і срібні вставочки ще. Такі красиві тут кульки. Ось так красиво виконано. Також більш-менш крупне. Приблизно шість-сім міліметрів намистинка тут іде. п'ятсот п'ятдесят гривень приніт. І далі ще одне також зелене, тільки трошечки інше, сорок два сантиметри, тисяча гривень. Це зелений ем, кварц. Ось так зроблено.
Зі срібними такими кульками та ось ці перлинки також на срібних таких штучках. Ну, воно ось таким чином буде на вас туди-сюди. Такі як плафончики маленькі. Так, це ще, ще хочу одну штучку вам показати. Це вже на сьогодні точно буде остання. тисяча п'ятсот гривень ось такий сапфірін або агат блакитний. Називається сапфірін. Тут є українська проба, але це у нас індуси. Є такого плану намисто, тож останнє, в найближчих відео подивимося намисто на біжутерії тільки з цього камінця. Красиво зроблено. Тут багато срібла. Вага в нас яка? тринадцять і три. Ну, тут реально крута вага. От. Забирайте цю підвіску, чесно. Будете мене згадувати. Ось таке в нас на сьогодні відео. Всім дякую за увагу. Вже гарного дня. Чи може вже, вже якщо ще не вечора, до побачення.